Так, народ, всім привіт! Вирішив записати досить цікаве відео, як зробити вакуумну сівалку точного висіву для гарбузів, для кавунів із мінімальними затратами і яка буде сіяти дуже-дуже гарно. Тож, розпочнемо. Відразу скажу, що роботи і доопрацювання з сівалкою небагато. Е, ну, навіть в такій комплектації, як була у нас, це лише секції висівні, рама і три точки. Да, ну, там був один маркер. Тобто, що по доопрацюваннях? Це варені штуцери, також там була трішки вкорочена рама, зроблені колеса до неї, хоча в стандартний С П Ч там іде з колесами. І дороблений тут маркер був. Також там мілкі модернізації по самій сівалці. Купив ремкомплект, поміняв пластикові деталі і шланги. Так, зараз розповім все приблизно по цінах. Ну це так, буде навскидку. Розпочнемо розбір по секціям. Три секції, я гадаю, нині можна купити в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто п'ять тисяч гривень за секцію в цілком робочому стані це, напевне, потолок. Саме ось такі секції. Тому що два роки тому я продавав такі по дві з половиною тисячі, і в мене їх ніхто не купив. Тому я вирішив зробити саме таку сівалку. Потім рама, ну, не знаю. Навіть не зорієнтую зараз, тоді я за нею хотів дві тисячі гривень. Ну, певно, зараз доплюсуємо чотири тисячі гривень. Все будемо множити на два. Тобто п'ятнадцять тисяч гривень секції, рама чотири, дев'ятнадцять. Три точки, я гадаю, можна інші взяти, там в районі двох тисяч гривень. І двадцять одна тисяча гривень. Плюс колеса. Ну, я гадаю, з розборки, можна навіть в інтернеті замовити. Е, класика Жигулі. Тут ступиці із цапфами і самі колеса. Е, доплюсуємо до них ще дві тисячі гривень. І того в нас було там дев'ятнадцять, двадцять одна тисяча гривень. двадцять три тисячі гривень виходить у нас.
Шланги кидаємо на шланги, я гадаю, ну, тисяча гривень максимум. двадцять чотири тисячі гривень. І там мілкі деталі. Ну, це таке. Ще кинемо тисячу гривень. двадцять п'ять тисяч гривень. Тепер маркера два. Я гадаю, також можна там в тисячу гривень на один вкластись. Тобто ще дві тисячі гривень, двадцять сім тисяч гривень вже виходить. Ну і на доставки, на це всяке різне, гадаю, три тисячі гривень буде вдосталь. Тобто загальна сума сівалки в такому десь приблизно вигляді буде коштувати у нас до тридцяти тисяч гривень. І знову ж таки, суми я назвав, гадаю, немаленькі. Ну і на завершення, друзі, я скажу, що це досить бюджетний такий варіант сівалки точного висіву. При посіві гарбуза і там, наприклад, як у нас прополка, це є досить важливо. І роботи скласти це все докупи, це небагато. Для умілих рук це майже що нічого не зробити. І я гадаю, багато хто з вас зацікавиться цим. Якщо що, пишіть в коментарях, без проблем вийду на зв'язок, щось підкажу, можливо. І будемо допомагати один одному. Що ж, друзі, надіюсь, відео було корисним і цікавим. Е, вже скоро е, мають бути перші сходи гарбуза, е, так як насіння вже проключилося, але в нас досить холодно. Ось навіть зранку було видно, що картошка в нас примерзла. Тобто будемо надіятись на краще. І наступне відео вже буде з гарбузами. Так, дякую, друзі, за перегляд. Всім здоров'я. Слава Зе Се У!